Всім привіт! Мене звати Дмитро і ви на каналі ТехноСело. Сьогодні в нас огляд мого електровелосипеда. В мене є великий досвід їзди на ендуро-мотоциклах, електровелосипедах. Таких відео з екстриму та просто відпочинку є дуже багато. Я зібрав більше десятка різних електровелосипедів, передньоприводних, на задньому приводі, із редукторними моторами та моторами з прямим приводом. Ось, до речі, кадри з двохмоторного велосипеда, коли дав покататись другу. Ще складав з нуля всілякий електрокастом, де самотужки виготовляв навіть рами. Отже, тут є дуже великий вибір комбінацій, яка вам потрібна для тої чи іншої задачі. Легкий для відпочинку або швидкий для їзди на роботу, чи потужний для екстриму. Я особисто люблю вибратись в гори та взяти з собою максимальну кількість речей для комфортного відпочинку. Тому пробував різні варіанти транспортування речей. Робив навіть тачку для мисливців на 29-му колесі. Але в цьому відео мова піде про мій улюблений електровел, який мені слугує по хазяйству та для відпочинку. Тож давайте почнемо з відпочинку. За довгий період часу мені нарешті вдалося вирватися з сім'єю в гори. Ну і велосипед, звісно, був взятий в першу чергу. І ось ми добрались до села Лумшори у дуже гарний маленький сільський будиночок. Тож першим ділом була запланована поїздка за дровами. Це далеко за село, десь 1,5 кілометри в досить крутий підйом. Знайшовши вітрувальну гілку бука, електровел прийнявся за свою першу місію.
Тож далі ми з донькою прийнялися за транспортування гілки вагою майже 30 кілограмів. Далі ми поїхали на риболовлю, куди ж без неї. Піймавши та, звісно ж, відпустивши декілька рибин, ми поїхали на ночівлю. На наступний ранок, добре виспавшись, ми вирушили на гору Полонина Рівна. Потужності у велосипеда вистачає, щоб їхати в будь-який підйом.
Ого,
Але задля безпеки та економії енергії ми з донькою їхали тільки на пологих підйомах. А в круті підйоми я виставляю круїз-контроль на 4 км на годину, а велосипед їде сам біля мене, тож не треба прикладати жодних зусиль. Для кращого розуміння, як це працює, ось кадри із давнього походу, де на велосипеді зараз десь 27 кг, і він без проблем везе мене вгору разом з грузом. Ось неспішно, буквально за годинку, ми добралися до озера під полониною.
Що є?
Трошки відпочивши, вирушили на другий відрізок шляху. Минуло ще одна година часу, і ось ми вже підходимо до плит.
Угу.
Але вже бачиш, така дорога, що вже
Це, напевно, 31.
І нарешті вершина. Місія електровелосипеда виконана. Із двох батарей, підключених в паралель, залишилось десь 30%. Це вже під кінець поїздки. Чи червоним горить, чи не горить?
Горить.
Тож тепер давайте трошки оглянемо характеристики велосипеду.
На раму встановлено кареточний мотор Bafang. Його можна придбати на OLX до 3000 гривень. І при цьому його треба трошки переробити під зовнішній контролер. Номінальна потужність двигуна 350 Вт, але піково він віддає 1,2 кВт. А тепер уявіть, що потужність людських ніг близько 150 Вт, а тут майже 1,2 кВт. Ось як це працює. Можна виставити любу швидкість і зафіксувати круїз-контролем. І велосипед буде їхати повільно біля вас, або їхати зі швидкістю там 40 км на годину, наприклад, і при цьому не тримати курок газу. Батарея в мене встановлена на 36 вольт і 10 ампер годин. Це силова батарея. Вона може віддавати струм більше 30 ампер. В останньому поході з донькою я використовував додаткову батарею на 10 ампер годин. Вона така сама по ємності, але не віддає такий великий ток. Я банально примотав її резинкою ось тут зверху і підключив дві батарейки паралельно. І отримав 20 ампер годин. Щодо електрики, в цьому електровелосипеді я використовую мінімальний набір електрики для більшої надійності. Тут є тільки три положення потужності, фара, вімкнути, вимкнути весь велосипед і кнопка круїз-контролю. Ну і, звісно, курок газу та передачі, як на звичайному велосипеді. Тож технічну частину я торкнувся поверхнево. Про неї можна розповідати годинами. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть в коментарях. Тепер давайте перейдемо до частини про електровелосипед у господарстві. Гуляючи зранку з собакою в лісі, я побачив, як хтось вивіз в ліс гілки плодових дерев. А в мене якраз намічається шашлик. Тож давайте привеземо трошки дров. Юля, ти готова?
Так.
Сідай. Аба! Поїхали!
Ось ще декілька прикладів використання саме цього велосипеда у господарстві. Тож у підсумку, це окремий вид транспорту, не схожий ні на що, і будується під ваші потреби. Неможливо зібрати один електровел під всі задачі, але можна наблизитись до універсальності. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Якщо вас щось зацікавило, то питайте в коментарях. А на моїй ділянці мені допомагає тачка з електроприводом. Але це вже тема для наступного відео.